Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я запрошую вас у ніжну магічну подорож казку про маленьку відважну волосинку. В моменті я буду доглядати, розчісувати та прикрашати волосся. Сподіваюсь, візуальний ряд та розповідь казки розслабить вас, заспокоїть. Думки стануть легкими, мов пір'їнки. Запрошую вас слухати, дивитися, мріяти і поринати в чарівний сон. Частина перша казки про волосинку, яка шукала зірковий гребінець. Таємниця вітру. Десь у далекому світі, на самій маківці маленької дівчинки, жила собі волосинка на ім'я Лелія. Вона була не зовсім звичайна, виблискувала, мов світанкова роса, і мріяла про велике – бачити весь світ, дізнатись, звідки береться вітер, що лоскоче волосся, і хто дарує блиск усім блискучим пасмам. Лелія була трохи неслухняна, бо часто вибивалася зі своєї пасмочки, щоб поглянути на небо або покататися на вітрі. Її старші сестри волосинки завжди казали: «Не бався, нас мають розчесати, інакше прийде вузлик». А Лелія сміялась: «Я хочу знайти зірковий гребінець, той, що робить волосся справді щасливим». Його дотик змушує волосинки муркотіти, як котики. І ось одного вечора, коли господарка Лелії вже спала, а подушка була тепла і затишна, сильний вітер пролетів кімнатою. Лелія ухопилась за нього і полетіла. Разом із вітерцем вони піднялись у повітря, пролетіли повз лампу, книжкову поличку і вилетіли просто у нічне небо. «Куди ми летимо?» – крикнула Лелія. «До хмарного міста», – прошепотів вітер. «Там живе пан В'юнко, і він знає все про волосся. Можливо, він підкаже, де знайти зірковий гребінець». Лелія обернулась, позаду залишилась голівка, м'яка ковдра, подушка. Їй було й страшно, і цікаво.
Невздовзі попереду з'явилось місто, місто з хмаринок. Вежі пливли у повітрі, дороги були з туману, а будинки м'яко гойдались, ніби човники. Волосинки тут літали вільно, мов пір'їнки. "Ух ти", прошепотіла Лелія. І саме тоді перед нею з'явився він, пан В'юнко. Зроблений з кучерявого волосся, носив окуляри з росинок і мав посмішку ранкового сонця. "Ти шукаєш зірковий гребінець?" – спитав він. "Тоді будь готова до трьох випробувань. Перше – навчитись слухати тишу. Друге – пірнути в глибину вузлика. А третє – побачимо. Але пам'ятай, і лише та волосинка, яка не боїться бути заплутаною, зможе розчесати мрію". І Лелія затамувала подих. Частина друга. Печера вузликів. Після розмови з паном В'юнком Лелія відчула, як хмаринка під нею почала м'яко опускатись вниз. Повітря ставало густішим, туман щільнішим, і незабаром вона опинилася біля входу до печери вузликів. Печера виглядала дивно. Вона була не з каменю, а закручених пасм, що плутались між собою, тягнулися вглиб і трохи скидались на заплутане волосся. Над входом висів напис: "Сюди заходить кожна волосинка, але не кожна знаходить вихід гладенькою". Лелія зробила глибокий вдих і прошепотіла: "Я не боюсь, навіть якщо стану вузликом, а правду дізнаюсь". Всередині було тихо, не просто тихо, а особливо тихо. Така тиша, яка змушує серце слухати себе. Лелія йшла повільно, обережно оглядаючись. Час від часу з темряви вистрибували вузлики, пухкенькі, трохи сердиті, але не злі. Один із них стрибнув їй на плече і сказав: "Чого сюди прийшла, гладенька? Шукаєш гребінець? Без пані розчісочки не виберешся". "Я прийшла навчитися", відповіла Лелія. "Пан В'юнко сказав, що треба пройти випробування".
Випробування. Тоді вузлики переглянулись і в один голос промуркотіли. Якщо хочеш знайти шлях, слухай, але не вухами, а серцем. І раптом тиша змінилася. Лелія відчула, як щось шепоче їй просто в душу. Коли ти заплуталась, не борись, а зупинись. Коли темно, не лякайся, бо саме в темряві народжується блиск. І тоді вона його побачила, тонкий світлий шлях, який йшов поміж усіма вузликами. Це була не стежка, а відчуття, довіра. Лелія ступила на нього повільно, розмотуючи один вузлик за іншим, не зриваючи, не смикаючи, а з ласкою і терпінням. Коли вона вийшла з печери, її пасмочка світилась зсередини, і знову з'явився пан В'юнко з гордим блиском у очах. Ти пройшла перше випробування. Тепер ти знаєш, вузлики не для страху, а для навчання. А попереду друге завдання – вежа дзеркал. Ти побачиш, яка ти насправді. Лелія вже була готова, бо вона торкнулась до самої тиші і не злякалась. Частина третя чарівної історії. Вежа дзеркал. Після печери вузликів небо знову стало світлим. Вітер ніжно підхопив Лелію і поніс крізь тумани хмаринки далі, туди, де серед повітря височіла висока вежа, зроблена цілком із срібного скла. Вона була блискуча, що, здавалось, немає її. Вона тільки відображення, тільки мрія, але вона була справжня. Кожне дзеркало там показувало щось інше, не зовнішнє, а внутрішнє. Волосся, як і серце, має багато граней, і Лелія мала побачити свої. Пам'ятай, прошепотів вітер, тут не можна бігти, не можна тікати. Треба подивитись на себе справжню. Вона вступила всередину, і дзеркало заговорило. Хто ти? Спитав. Я Лелія, волосинка з маківки дитини. А ким ти хочеш бути? Я хочу знайти зірковий гребінець. Для чого? Щоб зробити щасливими усіх своїх сестер волосинок, щоб ми співали у снах.
Тут дзеркало замовкло. На мить здавалося, що вона сказала щось не те, але тоді з'явилось інше відображення. Зла Лелія, зла, заплутана, зрозуміла, трохи колюча. Ти хочеш бути особливою? Ти хочеш слави, а не любові, сказала вона. Лелія відступила. Це неправда. Але слова застрягли, бо частинка того була правдою. Вона дійсно хотіла бути надзвичайною. Але ж не для гордості, для добра. І тоді вона зробила найсміливіше, підійшла до свого темного зображення і обняла його. Ти теж частинка мене, але я більше не боюсь. Темна Лелія зітхнула, розчинилася у світлі, і всі дзеркала навколо засяяли. Ти пройшла друге випробування, озвався пан В'юнко. Тепер ти знаєш, хто ти. Попереду останнє, найважче, там, де мрія стає вибором. Я готова, сказала Лелія. Частина четверта. Вибір під зорями. Після вежі дзеркал вітер став тихішим, ніс Лелію повільно й обережно, і попереду світилась крихітна зірка. То був він, зірковий гребінець. Коли Лелія наблизилась до нього, він заговорив, стоявши на камені посеред вітрів, виблискуючи сріблом і золотом. Ти прийшла, я чекав на тебе. Ти зробила довгу подорож, ти навчилась слухати, не боятись, прийняла себе, а тепер маєш зробити вибір. Який вибір? Спитала Лелія. Гребінець, нахилившись трохи, сказав: Я можу зробити тебе особливою назавжди. Ти станеш провідною волосинкою, що блищатиме щоночі, і всі будуть тобою захоплюватись. Лелія мовчала. Або ти повернешся тихо, як і прийшла, і станеш частиною всіх. Буде багато днів, коли тебе не помітять, але щоночі ти даруватимеш спокій, ти розчісуватимеш сни. Лелія подивилась на зорі, згадала своїх сестер, свою пасмочку, м'які пальці, ласку, казки перед сном. І я вибираю повернутись. Я хочу бути тією, що допомагає. Гребінець засяяв яскравіше. Твій вибір мудрий, я дам тобі дар. Ти пам'ятатимеш цю мить, і кожен дотик гребінця буде добрий, бо в тобі спокій. І Лелія полетіла додому. Вітер ніс її легко, зірки шепотіли, смілива, ніжна, справжня. Вона повернулась на голову дитини, і коли мати почала розчісувати волосечка, Лелія всміхнулась, бо вона знала, вона чарівна, і цієї ночі сни будуть найтепліші.
Ось така гарна казка про волосинку, яку я сьогодні вам розповіла, щоб не просто в тиші під звуки було це відео, але кому подобається відео без слів, то на каналі вже є таке саме відео лише зі звуками та з ніжною мелодією. Сподіваюсь, вам сподобалось, ви розслабились, відпочили або вже навіть засинаєте. Буду вдячна вам, якщо дасте знати в коментарях, чи сподобалось вам такий формат. Я бажаю вам гарних снів, добрих снів, тихої спокійної ночі.